п'ятнадцятого травня цього року відзначається Всесвітній день вишиванки. Його започаткувала студентка Чернівецького національного університету. Мета цього свята – зберегти давні традиції створення та носіння українського національного вишитого одягу. Долучитися до цього свята може кожен, хто одягне на роботу, або в школу на навчання, або з дітворою на прогулянку вишиванку. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Це один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, адже з давніх часів вважається, що вишиті на ній символи візерунки відганяють злих духів, захищають від нечистої сили. Кольори вишиванки мають свою мову. Червоний колір означає символ любові та щирості, синій – символ неба, сили та здоров'я, жовтий – символ сонця та хліба, зелений – символ життя та рослинного світу. Матері вишивали своїм дітям вишиванки на щасливу долю. Ось послухайте вірш про вишиванку. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки в пшениці влітку. Оберіг сорочку вишивала для сина. Візерунком стали квіти України. Мамину турботу збереже сорочка, захистить від лиха хрестиків рядочки. А зараз послухайте пісню про мамину сорочку.
Давайте.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Тож давайте одягати вишиванки і в свято, і в будні. Бо вишиванка – це святиня українського народу.